Всім вітання. Перш ніж відповісти на запитання, коли святкувати Різдво, я хочу процитувати вірш відомого українського поета Богдана Ігоря Антонича, як правильно пише Вікіпедія. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. І цей вірш завершується такими словами: «Ходить сонце у крисанях, спить слов'янське дитя, їдеть сани, плаче пані, снігом стелиться життя». Ну, такий вірш, який переносить, скажімо, Різдво Христа і взагалі легенду про народження Христа в українські Карпати. А хочу сказати, що існують альтернативні версії. А якщо немає чітко зафіксованих інших версій, а інші версії, офіційні версії, базуються на документах, створених невідомо ким, невідомо коли і невідомо з якою метою, ну, то різні, зокрема поетичні версії, мають право на життя. Чи був Христос юдеєм? Ну, судячи з офіційних версій, так. Чи помер Христос, чи де він похований, чи справді він похований в Гімалаях, там десь його могилу, де охороняють в Індії, чи справді він період, коли його життя, де невідомо, де він був, чи справді він був, пізнавав, скажімо, якісь таємниці життя у так званих махат в Індії, ну і так далі. Багато різних таких, як кажуть, версій, про які сьогодні ми, звичайно, говорити не будемо, тому що, кажу, кожна версія, вона має право на існування, бо немає, скажімо, доказаного зворотнього. Що стосується, власне, дати Різдва. Немає офіційно теж підтвердженої дати Різдва, тому що є дослідження, які опираються на якісь історичні факти, історичні події, прив'язуючи їх до життя Ісуса Христа. І, власне, навіть рік народження Його, він під великим сумнівом, а тим паче дата народження. Що стосується святкування 25 грудня, це святкування найбільш приближене до того моменту народження сонця, народження, власне, коляди, народження нового річного циклу. А наші давні пращури, слов'яни, вони якраз святкували за тим давнім календарем, який був прив'язаний до астрономічних подій, зокрема до руху сонця. Рух місяця теж, як кажуть, брався до уваги, але не так сильно, як, скажімо, в інших календарях.
які прив'язувались до місячного циклу. Тобто, значить, тут можна багато матеріалів про то знайти, прочитати. Знов таки, я не спеціаліст в тих питаннях, тому не буду в них вдаватися. Те, що відбулося зараз, от знаєте, я так спочатку спогад. Ще радянські часи, Галичина, і от в нас завжди святкували, нас взагалі не святкували навіть у Львові. Ну, хоча я виріс на Левандівці, це передмістя Львова, зараз це вже там повноцінний Львів, тоді це було селище Жовтневе, Левандівка, за іменем там пана Левандовського, який там мав маєток. І це було селище, яке розрослося, ну, скажімо, з розвитком залізниці. Там дуже багато було працівників колії. Зокрема, мій дідусь по мамі, він працював все життя на колії, і він, власне, там будував хату на Левандівці, там виділили йому земельну ділянку. От інший дідусь, якого московити засадили в тюрму по доносу, не в тюрму, а вислали в табори, в Воркуту. Потім він реабілітувався. Хату, яку в нього відібрали тоді. А хату чому забрали? Тому що вона сподобалася НКВДистам і забрали під райвідділ НКВД. Це в селі Новий Яричів. Вдалося відсудити вже після розвалу Союзу, при незалежності. От, ну, одним словом, то така історія. Так що, якщо ми візьмемо той період ще радянський, то на Галичині, навіть в місті Львові, зокрема на Левандівці, а по селах це точно, ніхто не святкував Новий рік 1 січня. Тому що Новий рік святкували на 2 тижні пізніше, після Різдва, на Василя, так би мовити. Ну і в нас відома ця жартівлива приказка: український Рамадан від Романа до Йордана, тобто від 1 грудня до 19 січня, коли вже відбули останню третю святу вечерю, так би мовити, і вже Йорданське свято, і відповідно після того вже Іван Предтеча, який бере всі свята на плечі. От такий період, який абсолютно чітко корелюється з певним землеробським циклом, тому що це той період якогось певного затишшя в селянина, в хлібороба. Зима, ну, тобто немає польових робіт, є якісь господарські роботи, є час привести якось в порядок своє життя, є час звернутися до чогось там сакрального і так далі. Якщо ми говоримо про дату святкування, звісно, певна прив'язка, ну, вона мені імпонує, ця прив'язка до початку нового сонячного циклу, але ще раз кажу, це, власне, відбувається трошки раніше, не 25 грудня.
А коли зимове сонцестояння, 21, 22, 23, там трошки зміщаються ті дати, тобто будь-який з тих днів він, коли починає ставати довшим день, це можна вважати, що народжується новий рік, народжується сонечко, і от щось триває. Прив'язка до цієї дати народження Ісуса Христа, вона не єдина, тому що прив'язка до цієї дати є і в далеко раніших релігійних чи міфологічних, так би мовити, традиціях. Тому немає чіткого ставлення до того. Але зворотньо. Коли довший час, якимись там вже століттями, сформувалась певна традиція, в тій традиції не було нічого поганого. Більше того, мене дивують ті люди, які зараз там, ну це, як правило, соросята, або люди, які, так як кажуть, видають своє, значить, чужу думку за свою, їм нав'язану думку видають як за своє, та їхні переконання. Це характерна риса соросят, які не користуються власним здоровим глуздом, а ретранслюють як папуги чужі там наративи. Так от, починають розповідати, що це московське, ми тут геть від Москви і так далі, коли розказують про святкування зі всім цивілізованим світом. Ну, щодо цивілізованого світу, це там є дуже багато запитань щодо цивілізованого світу. А що стосується прив'язки до Москви, то хочу вам сказати, що в радянські часи росіяни якраз не святкували Різдво. Вони святкували Новий год. Навіть східняки, які приїхали, тобто українці, які приїхали з Східної України, які були значно русифікованіші, ніж місцеві українці, тому що просто набагато раніше вони попали під вплив імперії Радянського Союзу. Навіть ті люди, вони теж не святкували практично Різдво. Ну так, десь так, може, поодиноко, не дуже так. Тобто Різдво — це було таке свято місцевих галичан. І в тому нічого поганого немає. Тобто було це як певний елемент ідентичності. І я пригадую, як завжди, там десь чув від людей, а ті чули від панотців в церкві, що, ну, як чоловік народився там 1 грудня, ну, то мусить бути Романом, тому що, ну, як він же народився на Романа, чи біля тої дати Романа. А тепер взяли, перекреслили, а тепер він мав би бути Андрієм. Так що людині відмовлятись від свого імені, тим паче, коли це все умовно, тим паче, коли навіть дуже, дуже багато християнських святих, в честь яких називають іменами сучасні українці, вони, ну, не зовсім підтверджені, скажімо так. Не підтверджені їх дати, не завжди підтверджені їх існування. А канонізація таких осіб, ну, відбувалася знову-таки в значному ступені з певних політичних мотивів. Ці святі, вони певним чином заміщали оцих давніх богів з рідної віри, яких там вірили наші предки. Християнство ж не було прийнято, знаєте, отак раз, і всі стали християнами. Ні, цей процес тривав дуже довго.
Розтягнутий був на сотні років, на сотні років, справді на сотні років, і поступово заміщалося ця, з одного боку заміщалося рідновірство християнством, з іншого боку, наше християнство наскрізь просякнуте рідновірством. Традиції, колядки, дуже багато свят, дуже багато щедрівок, колядок, вони всі мають набагато давніше походження. Багато з них модернізували під, власне, християнську релігію. І оцей збій, який зараз відбувся, в ньому нічого насправді доброго немає. То, що ми там цивілізований світ, який цивілізований світ? Це знов-таки, це є просто штамп, який вбили в голову мізкам, в мізки українців заради принципу «розділяй та володарюй». Тому що кажуть, ну це ж ми з цивілізованим світом, а там оцей дикий руський мір. Ні, дорогі мої, на моє глибоке переконання, це наша стратегічна помилка, тому що руський мір базується на давній українській традиції. Тому що коли була ця давня українська традиція, ніякого руського міра не було взагалі. Не було Москви. Тобто були слав'янські племена, які, зокрема, чи праслав'янські племена, які, зокрема, простягалися на територію нинішньої Російської Федерації. Але ті області, Курщина, Білгородщина, зокрема, Курщина, де зараз ідуть бої, Кубань, куди переселялись запорозькі козаки, Краснодарський край, де ще 100 років тому розмовляли українською мовою. На Білгородщині до сих пір розмовляють в селах українською мовою. Я викладав і про це вже згадував десь в своєму телеграм-каналі, коли в місцеве телебачення прийшла дівчинка в вишиванці і сказала ведучому: «Зараз я скажу тут на нашій місцевій говірці». І заговорила чистою українською мовою. Розумієте, ці от території були, слов'янські території, заселені тими, кого сьогодні вважають українцями. Так, там пройшла насильна русифікація, дійсно насильна русифікація, зокрема в тих регіонах, де в містах, зрештою, як і в містах по всій Україні, українська мова була витіснена. От, багато історій, коли, ну, не то що історії, навіть коли дитина з села їхала в місто, то їй казали говорити на городському язикі, щоб не виглядати селюком. От коли приїжджали вчитися, переходили на російську мову. Ну, це була така мовна експансія, і тут про це теж треба говорити, тому що нічого в тому поганого нема. Мається на увазі погано в тому, щоб відкривати очі на те, що відбувалося. Це не є там якесь протистояння. Що стосується руського міра, То руський мір, він якраз і покликаний сфальсифікувати ту давню традицію, підмінити її. Пригадуєте оті новогодні огоньки, це ж який там руський мір? Це була, там представники були всі представники одного єврейського народу в 90 там з гаком відсотків, які там просто популяризували свою якісь, як кажуть, таку космополітичну там музику, дешеву, дешеву, достатньо дешеву естраду. А тих, хто десь себе ідентифікував, власне, з російською культурою, таких як Тальков, їх просто знищували. Хоча, знову ж таки, щодо Талькова, там вже в одному інтерв'ю я про це розповідав трошки. В нього прекрасна лірика, глибокі тексти, в нього цікаве розуміння християнства, читав його, скажімо так, щоденник, який був опублікований свого часу. Але в нього це імперський синдром в голові, вік золотої Екатерини. Ну, ми всі знаємо, хто така була Катька, і її ставлення до України і знищення Запорізької Січі. Так що тут, як кажуть, не все так гладко. Так? Попри то все, це не означає, що ми повинні, як кажуть, або вбивати тих людей, які так не думають. Це я так грубо кажу, це не має жодного відношення до нинішньої війни, тому що там на фронті ворог, якого треба вбивати, бо він прийшов вбивати. Це зовсім інакше. Але попри це все, ми не повинні до культурного того пласту сказати: ні-ні, це все, це руський мір, ні, це вкрадене у нас. Ще раз нагадую, витоки, цивілізаційні витоки, одні з цивілізаційних витоків, власне, з території Трипілля. Територія Трипілля охоплює всю нашу Україну і навколишні території. Куди ділися трипільці? Оця версія про їхній перехід, скажімо, десь на терени Індії, і про спорідненість санскриту української мови, і про ведичну традицію, яка перегукується з українською традицією. Більше того, скажу, є такі книга гімнів Атхарва-Веда, а я в ній знайшов гімни, які перегукуються з нашими там обрядовими колядками, які співають нас. От такі от речі. Тому, власне, це явище, знаєте, от ми всі перейшли, ми тут такі всі європейці, це до одного місця. Якщо хочете так святкувати, вам це лежить до душі. Добре, мені воно не дуже лежить до душі, тому що я вважаю, що це не дуже і на часі, і не потрібно. Але і не заперечую, знаєте, тобто немає такого суттєвого значення, тому що це є певні ритуальні танці, а їх треба наповнювати суттю. Чергове дякую всім за увагу, поділився своїми думками. Почуємося.